Доброго ранку, мої дорогі діти! Сьогодні, як тільки я вийшла на двір, мені здалося, що тут літає маленька зимова іскорка. Така блискуча, легенька, немов хтось тихенько махнув крильцями казки. Знаєте, малята, коли з'являються такі іскорки? Коли у світі починається особлива пора чудес. Коли хтось дуже добрий і дуже важливий прокидається та вирушає у дорогу. Ой, здається, я чую тихенькі кроки. Хтось ступає м'яко-м'яко по сніжку. Як ви думаєте, хто це може бути? Сідайте зручненько, зараз я вам розповім. Майже цілий рік усі з нетерпінням очікують зимові свята. Але з особливим нетерпінням діти чекають шостого грудня, День Святого Миколая. А хто ж такий Святий Миколай? Давно це було, сімнадцять століть по тому. Єдиний син у заможніх батьків, християн Ніколаус, надумав відмовитись від світського життя і присвятив себе служінню Богові. Ніколаус повсякчас допомагав тим, що жили у скруті, але робив це таємно, адже не хотів прославлятися на чужому горі. За численними легендами він підкидав бідним через вікно вузлики з немалою кількістю золота. Люди спочатку вважали це справжнісіньким дивом, а потім вже здогадувалися, що це про них турбується отець Ніколаус. Миколай зробив багато добра, ніколи нічого не просячи натомість. А коли пішов з життя, його мощі почали зцілювати недуги, за що люди вшановували чудотворця як свого захисника та покровителя. З плином часу християнська церква визнала Миколая одним із своїх святих, який став надзвичайно популярним у простого люду. Без ікони Миколи, чудотворця, не можна було уявити жодної тодішньої оселі.
Святий Миколай є старшим серед святих. Він опікується воїнами та володіє ключами від неба. Але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам у дорозі, мореплавцям на морі. Кажуть, що святий Миколай має владу над холодними вітрами і морськими штормами. На українських землях вшановують Миколая від початку приходу сюди християнства. У ніч напередодні свята в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Напередодні святкової ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то янголи, чи то пташка-невидимка, той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. Наші пращури День Миколая Чудотворця відзначали більш ніж урочисто. Вони вважали, що з Миколаєм приходять морози, після яких розпочинається справжня зима. Існував звичай влаштовувати Миколині святки, що тривали три дні. Господині готували кутю та узвар. Чоловіки повинні були прокинутися раніше за усіх, обійти своє господарство. Обов'язково нагодувати тварин, після чого попросити у Бога здоров'я й достатку для всієї родини. Доброю традицією було миритися зі всіма нажитими ворогами, забуваючи про минулі образи та суперечки, і очікувати на наступні зимові свята – Різдво, Новий рік та Водохреща. Малята, ми з вами щойно дізналися багато цікавого про Святого Миколая. А тепер я хочу подарувати вам маленькі чарівні слова, віршик про Святого Миколая. Давайте прослухаємо і спробуємо вивчити його разом. Від хатинки до хатинки ходить Миколай.
Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А зараз повторюйте разом зі мною. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Молодці! А тепер, дивлячись на картинки, спробуйте самі. Молодці, мої любі дітки! Сьогодні ви більше дізналися про Святого Миколая, вивчили гарний вірш про нього. Я бажаю вам, щоб добро і любов Святого Миколая завжди зігрівали ваші серця. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!